Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас справді цікава монета Великої Британії. Один шилінг, карбований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. На перший погляд вона може здатися звичайною, але в неї є своя родзинка, яка безпосередньо впливає на її ціну. Давайте почнемо з дизайну. На реверсі монети зображено герб Англії або Шотландії. В моєму випадку Шотландії. Існували два варіанти дизайну, і саме в цьому полягає головна особливість цих шилінгів. У англійському варіанті на щиті три леви, розташовані один над одним, а у шотландському лише один лев, але він більший і зображений більш динамічно. До речі, ці герби мають глибоке історичне коріння. Три леви символізують Англію ще з часів короля Річарда Левового Серця, а один лев – стародавній символ Шотландського королівства. Над гербом розміщена королівська корона, що підкреслює єдність монархії. Навколо напис Fid Def One Shilling. Fid Def – скорочення від Fidei Defensor, що перекладається як «захисниця віри». Титул, який носять британські монархи ще з шістнадцятого століття, починаючи з часів Генріха восьмого. Аверс прикрашений молодим портретом королеви Єлизавети другої, поверненої вправо. Це перший офіційний портрет монархині, створений художницею Мері Джилік. Саме цей портрет зображали на всіх британських монетах тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Він вирізняється м'якістю рис обличчя та природністю, без корони, лише з лавровим вінком у волосі, що символізує мир і перемогу. Навколо портрета напис Елізабет римськими цифрами два Dei Gratia Regina, тобто Єлизавета друга, Божою милостю королева. Реверс як англійський, так і шотландський створив інший гравер Вільям Гарднер, який надав гербам чітку, майже геральдичну симетрію. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, як і більшість британських монет того періоду. Саме цей сплав був обраний після тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли срібло остаточно перестали використовувати в обігових монетах. Вага п'ять і шістдесят шість грамів, діаметр двадцять три і п'ятдесят дев'ять міліметрів, товщина один і сім міліметрів. Монети карбувалися аж до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, тобто майже до самої децималізації, тобто переходу Великої Британії на нову грошову систему у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Після цього шилінги були замінені на монети номіналом п'ять пенсів, але деякий час ще залишався в обігу. Тираж і рідкість. Тираж цієї монети поділяється на два варіанти. Англійський герб сорок п'ять мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, Шотландський герб двадцять сім мільйонів і дев'ятсот п'ятдесят тисяч екземплярів. Як бачимо, шотландський варіант зустрічається майже вдвічі рідше. Тож логічно було б очікувати, що саме він буде дорожчим. І так воно і є. На закордонних аукціонах шотландський шилінг дійсно оцінюють на двадцять п'ять — тридцять відсотків дорожче, ніж англійський. Але якщо глянути на ситуацію в Україні, то все зовсім навпаки. На тому ж Віоліті, наприклад, монети з шотландським гербом трапляються набагато частіше, ніж з англійським. Мабуть, саме тому їхня ціна у нас нижча. Рідкісні для Британії монети у нас просто більш поширені. На Віоліті англійський шилінг зазвичай коштує двадцять п'ять — тридцять гривень, а шотландський двадцять — двадцять п'ять гривень. Звісно, все залежить від стану, блиск, потертості і наявність патини. Усе це впливає на кінцеву вартість. У гарному стані ікс еф чи Юнс ціна може бути трохи вищою, а в обіговому мінімальною. Звісно, ціна залежить від стану монети, наявності блиску і чи це обігова монета, чи пруф зразок. Підсумок. Нехай цей шилінг не найдорожчий у колекції, але він чудово передає дух старої британської монетної системи, коли навіть звичайна монета мала свою історію, геральдику і гордість. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково кладіть вподобайку, підписуйтесь на канал та всім до нових зустріч і всім пока-пока.